Друзі, вітаю! Наша делегація виїхала до Швейцарії, вже з'явились світлини, як потяг відчалює до Женеви. Угорщина хоче перекрити нам вступ до Європейського Союзу і просить в Хорватію їх врятувати, бо кажуть, що Україна їх топить, перекривши дружбу. Ну, давайте чесно, дружби як не було, так і не буде, але трубопровід не працюватиме. Я вам вчора говорив, чому. Rheinmetall каже, що цього року війна не завершиться, і що ж в директору Rheinmetall перемагає? Бажання заробити грошей, зараз в нього бюджет до кінця року буде 140 мільярдів, давно ця компанія не бачила таких грошей. Чи насправді розуміння ситуації, він там зараз розкриває секрети росіян? Давайте все це швидко проаналізуємо. Головні новини для вас. Підпишіться на цей канал і друге, зробіть донат. 1 100 000 ми зібрали, треба 1 400 000. Закриваємо цей прекрасний збір. 10-12 турелі, які ми купуємо для 5 батальйонів, оснащені, якісь будуть автоматами, якісь кулеметами, от, щоб вони їздили, не ризикуючи життям наших військових, але знищували окупантів прямісінько в нуль. Ось це наша задача. Тому хай воюють роботи, а не люди з нашої сторони. Зробіть донат, а ми починаємо. Кирило Буданов, Кислиця та решта делегації виїхали вже на переговірні позиції. 17-18 в Женеві, власне, відбудуться розмови з ворогами. Вороги везуть делегацію одразу 15 осіб. Ну і серед цих 15 осіб буде Мединський. Мединський – це історик, це помічник Путіна, це ідеологічний відтягувач часу, який буде намагатися просто проїдати вуха нашим переговірникам. І це демонстрація того, що Росія тягне переговори, а не намагається їх приблизити. Швейцарці кажуть, що цим 15 російським фашистам гарантують безпеку. Ну, давайте чесно, деяким швейцарським політикам не звикати гарантувати безпеку фашистам і їхнім капіталам. Нагадаю, що і Кабаєва має будинок в Росії, і в Другу світову там багато хто мав будинки, і гроші всієї російської еліти лежать в Швейцарії. Тому тут би варто було б з ними поговорити. Знову ж таки, частини нашої еліти, Януковичі, Єнакіївські, ці всі бойки, вони теж тримають гроші в Швейцарії. То можна було б заодно, крім переговорів з росіянами, ще кілька мільярдів привезти і на снаряди та захист систем ППО в нашій державі. Але, вертаючись до переговорів, Вітьков каже, що вони чекають дуже сильно цієї зустрічі, 17-18, правда, ще й на зустрічі з нами поставив зустріч з іранцями, одним словом, Вітьков буде зайнятий. Це говорить про те, що статус цих переговорів дещо просідає і очікування від їх результату нижчі.
Лавров вийшов, каже, будемо говорити про території, але не пахне. Не пахне територіями, зараз почнеться гути, готи, гуни і решта ось цих всіх історій, які Росія дуже-дуже любить. Ну от, але поки що не бачимо конкретики. І те, що буде там Мединський і решта кампанії, яскраве тому підтвердження. Росія каже, давайте до нас приїжджайте в Москву, от там будуть переговори. Вони запрошували президента, президент, зрозуміло, що сказав, і це правильна позиція, нема чого йому туди їхати. Президент не повинен ризикувати ось так, в тупу, що називається. Але наші делегації теж пропонували, в мене вже навіть є інсайди, хто що пропонував. Росія запропонувала нашим переговірникам. Я вам це говорив, і деякі делегати вже навіть готові їхати. Віткофф сказав, що вони, американська сторона, готові наших підхватити десь в Європі. В Україну вони бояться, правда, влітати. Але, каже, десь в Європі, там в Польщі, в Угорщині, в Німеччині, де хочете. Ми вас, говорить, підберемо на свій літак і разом з нашою охороною поїдете на переговори. Будете з нами, ми вас росіянам не віддамо, точно з нами ми гарантуємо, повернетесь додому. Зрозуміло, що нашим одразу будуть шити там теракти, вбивства, там ще щось. Ну от, так вони бачать захист нашої держави. Ну от, але бачимо, що є інша історія, що Віткофф готовий гарантувати перебування. Я не впевнений, що це є 100% гарантія, росіяни скажуть, щось пішло не по плану і що то вийшло з-під контроля. Ну от, але бачимо, що росіяни не дуже хочуть Женеву, росіяни не проти затягнути нас в пастку в Москву. Ну і росіяни злякалися переговорів в Майамі, а нагадаю, там мали підписувати драфти вже в ці дати, а потім наступна зустріч на рівні політичних лідерів мала бути в Вашингтоні. Но росіяни дають задню. От, наприклад, керівник Rheinmetall каже, що очікується, що цього року він бачить, війна не завершиться. Він свій персонал збільшує до 70 тисяч, а в перспективі взагалі 100 тисяч, 140 мільярдів замовлення бюджету. Виробляє зброї більше, ніж є контрактів, і каже, ми не бачимо, що Росія хоче завершити війну. Тому вона буде продовжуватися. Вчора і в суботу я вам цитував з закритої зустрічі інсайди, які розповіли мої друзі, які там були, політики європейські. Власне, Шольц, вибачте, Мерц сказав, що ще рік-два він не бачить, що війна завершиться. Керівники його великих державних підприємств, не тільки державних, теж говорять про те, що війна може не завершитись. Коли це говорить Rheinmetall, нам зрозуміло, виробник зброї не хоче, щоб війна взагалі ніколи не завершувалася, тому що виробництво зброї дуже цікава історія, яка багатьом може так сподобатися, що можна війну і не завершити. Але це наші виробники, які нам поставляють зброю, ми їх критикувати не будемо, але ми дуже хочемо, щоб війна завершилась, а не тягнулась десятками років, бо якщо ще 2 роки, так як він каже, то що ви, 15 років війна?
Ну так ми скоро і в столітню війну вийдемо, тому зрозуміло, що ми хочемо, щоб вона завершилася. Але ми хочемо справедливого завершення. Не те, що там Пєсков каже поступки територіями чи будь-чим іншим. Ми хочемо гарантій. Не 10-15 років, а ми хочемо дійсно, щоб хоча б покоління українців виросло без російських сапогів на своїй території. Тому Rheinmetall каже, що вони виготовляють, роблять все, щоб Україна не посипалась, Європа укріпилась і вони готові допомагати, але поки що завершення не бачать. Угорщина з Словаччиною нас блокують вступ в Євросоюз, каже, ні швидкого вступу ніякого, і кажуть, що поки дружба не працює, будуть входити в колаборацію з хорватами, і саме вони мають через, там є такий проект Адрія, ну от, поставляти їм газ і нафту і взагалі все, що потрібно. Ну нічого, мені здається, хай Угорщина трошки попереплачує, зрозуміє цінність України, приповзе на колінах цей Орбан до України і буде просити, дайте ж нам енергоресурс. А ми тоді подумаємо і позабираємо весь оцей фашистський фльор, коли він нам блокує і вступ, і гроші, і блокує зброю, і через це помирають наші люди. Ось це треба трошки призупинити і заблокувати. Що важливо розуміти. Далі. Це зовнішня політика. Є внутрішня. Галущенку нарешті дали підозру. Виявляється, цей дірявий чиновник ще до заходу на посаду, він розумів, що готується до серйозних посад, створив собі фонд на суверенних Британських островах. І каже, в цей фонд будемо залучати 100 мільйонів доларів. Він навіть об'єм хабарів і відкатів розумів. І щоб ми теж розуміли, як чиновник за короткий період часу може заробити на енергоатомі. 100 мільйонів доларів фонд мали зайти гроші. Правда, щось вийшло з-під контроля, гроші почали сипатись з неба, і за неповну каденцію він заробив не 100, а 112. Гроші перечисляли і на сім'ю на готівкою, і франками, і євро, і доларами, фунтами, все, що хочеш. І нерухомість Швейцарії пахла, літала, все, все було красиво. Потім, правда, прийшло НАБУ, дали підозру, зараз буде пояснювати. Україна зараз знов стоїть, от читаю зранку Fox News, позор. Зловили чиновника, наближеного до Зеленського. Нащо нам цей позор? Те, що він сотку вкрав, то ми ще 10-20 мільярдів не дотримаємо, тому що ця криса прогризала дно. Але з цього всього є вихід – сажати. І щоб завтра Fox News виходив з новинами, що дійсно сажають. Вони крадуть, їх сажають. Відповідно, завтра зупиняться красти. Ось так працює в правовій державі. Треба сажати. Сажати і не дивитися, а ці 100 мільйонів вже сьогодні направляти на ЗСУ. Не гратися в ігри а направляти на Збройні сили. Бо якщо б вкрасти, то швидко, а щоб повернути, то в нас процедура. Ні-ні-ні, давайте спростимо процедури і ці гроші вже сьогодні будемо направляти до бюджету України. Тому що ми так не виживемо. Якщо ці криси будуть управляти державою, ми програємо. Корупціонери мають сидіти в тюрмах, гроші мають працювати для фронту. А країна тоді виграє. Ось така, друзі, інформація. Будуть сьогодні додаткові дані. Я вийду обов'язково на зв'язок. Дайте оцінку. Прогноз керівника Rheinmetall. Правдивий, неправдивий, що в ньому більше говорить? Бажання виготовляти зброю чи реальні факти, що Росія не хоче. Давайте поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на роботорелі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.